Добрий день! Вітаю вас! Вже заняття розпочати час. Тож умощуйтесь зручненько і слухайте уважненько. Тема нашого сьогоднішнього заняття – розв'язання задач, величина предметів. А що ж це таке, ми зараз пригадаємо. До нас сьогодні на заняття завітав незвичайний гість. Пізнали, хто це? Вірно. Він з вами вітається. Це плюс. Він означає дію додавання, єднає два числа. А цього гостя як звати? Вірно, це мінус, означає дію віднімання. Сьогодні нас бабуся запросила у гості, тож вирушаємо до неї на гостину. А математичні знаки допоможуть зібратися нам у подорож. Діти, зараз у подорож будемо збирати рюкзак. А який же математичний знак нам у цьому буде допомагати? Візьмемо з собою у подорож різні необхідні речі. Гумові рукавички, гумові чобітки, щоб можна було у саду посадити квіти, адже весна волого, лійку, щоб полити квіточки, звісно ж м'ячик, щоб перепочити, погратися. Так, бутерброд обов'язково, щоб перекусити в дорозі, лижі. А яким математичним знаком ми можемо позначити ці дії додавання чи віднімання? Зараз ми додавали різні речі, тому знак плюс на додавання. Молодці! Діти, чи потрібно зараз нам брати до бабусі лижі? Вже весна, снігу немає. Давайте приберемо їх з нашого рюкзака. А зараз який знак нам допоміг? Так, вірно, знак мінус. Щоб поїхати до бабусі, потрібно придбати квитки на автобус. За квитки ми віддамо гроші. Яким знаком ми позначимо цю дію? Вірно, знаком на віднімання. Мінус. Молодці. А ось ми вже й у бабусі. Пригощаємося пиріжками. Як смачно! Дітки, а яка дія відбулася? Так, цю дію ми позначимо знаком віднімання. Поставимо мінус. Ну що ж, пиріжками ми пригостилися, підемо прогуляємося по бабусиному подвір'ю. Заодно знайдемо, де ж ті задачі. Три веселих киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Так, вірно, 4. Давайте ж розберемо нашу задачу. Що таке задача? Задача – це така математична історія із запитанням. В неї є обов'язкова умова.
де нам щось повідомляється. Які два числа ми зустріли у цій задачі? Так, було три киці і прибігла ще одна. А ще у задачі є питання. Тут нас запитують, скільки кошенят усіх. Умова і запитання зв'язуються вузликом задач. І щоб розв'язати задачу, потрібно скласти вірний приклад. Який математичний знак потрібно використати, щоб дізнатися, скільки всього кошенят? Плюс чи мінус? Так, вірно, плюс. Поглянемо, який приклад у нас вийшов. 3 плюс 1 дорівнює 4. Молодці! Ось ми розв'язали приклад, дали відповідь на запитання. Всього 4 кошеня. Молодці! Діти, запам'ятайте, що кожна задача складається з 4 частин. Умова, де про щось повідомляється, запитання, на яке потрібно дати відповідь, розв'язання – це наше рішення, і сама відповідь. Діти, а ви знаєте, що у кожного математичного знаку є свої спеціальні слова? На знак додавання вказують слова «купили», «збільшили», «прийшли», «було всього». На знак віднімання «продали», «зменшилось», «пішли», «з'їли», «залишилося». Отож давайте уважно слухати умови задач і розв'язувати їх. Увага! Є у Альми 5 малят, неслухняних цуценят. На обід їх мама жде. Раз, два, три. А решта де? Мати щось не порахує. Скільки ж діточок бракує? Про що нам повідомляє умова задачі? Про які два числа було? Скільки цуценят? Вірно, 5. А на обід скільки прийшло? Так, лише 3. Скільки ж цуценят не вистачає? Який приклад допоможе розв'язати нам цю задачу? Так, 5 мінус 3 дорівнює. Скільки дорівнює? Вірно, 2. Відповідь готова. Двох цуценят не вистачає.
Молодці, діти, ви помітили, що задача зустрічається всюди, і кожен її може скласти. Погляньте, яка кумедна свинка Хрюня у бабусі є, а в цій свинки Хрюні є її дитинчата поросята. Будь ласка, розгляньте цей малюнок і складіть задачі самостійно, підказую. За цим малюнком можна скласти задачу як на віднімання, так і на додавання. А зараз ми пригадаємо величину предметів. Що ж це таке? Величина предметів вказує на розмір предмета. Широкий чи вузький, довгий чи короткий, високий чи низький, легкий чи важкий. Ну що ж, давайте пограємо. Дітки, пропоную вам пограти в гру «Хто вищий?». Перед вами мешканці Африки. Погляньте, скільки тут тварин. Вірно, 4. А як називається перша тварина? Так, носоріг. А друга? Вірно, ящер. Третя? Так, жираф. І остання четверта тварина як називається? Вірно, лев. А давайте ж тепер визначимо, яка тварина найвища? Так, найвищий жираф. А хто другий за зростом? Звісно, носоріг. А третій за зростом хто у нас? Так, молодці, лев. І остання тварина. Яка у нас найнижча? Вірно, остання тваринка ящер, він найнижчий. Так, а яка ж тваринка перша? Жираф найвищий. І остання четверта тваринка найнижча, яка? Ящер. Молодці, дітки. Вірно визначили, хто вищий, а хто нижчий. А зараз пропоную пограти в гру широке вузьке. Погляньте, у лісі нас зустрічає розгублене ведмежатко. Що ж з ним трапилось? Я дуже втомився і хочу відпочити. Але тато каже, щоб я сідав тільки на широкі пеньки, бо вузьких я можу впасти або зламати пеньок, а я не знаю, де тут широкий, а де вузький. Я в садочок не ходив. Допоможемо ведмежатку розібратися, де широкий пеньок, а де вузький. Так, воно дуже з нетерпінням чекає нашої допомоги. Погляньте, якщо ми приставимо до першого пенька другий пеньок, то, звісно ж, видно, що перший пеньок ось наскільки ширше виглядає від того пенька, що другий вузький.
Ну, щось нам ведмежатко не довіряє. Ми ж не можемо вирвати пеньок і поставити один біля одного. А чим же ми можемо перевірити і доказати нашому ведмежатку, що перший пеньок ширший, ніж другий пеньок? Так, умовною мірою. А що ж ми виберемо в лісі? Чим ми будемо міряти? Звісно, шишками, їх у лісі достатньо. Покладемо на широкий пеньок скільки шишок? Вірно, 3. А скільки ж поміститься на другому пеньочку шишок? Так, тільки одна. І на якому ж пеньочку більше шишок? На першому чи на другому? Звісно ж, на першому, бо там уже помістилося аж 3 шишки, а на другому тільки одна. Тож ведмежатка може спокійно сісти на той пеньок, що перший, той, що пеньок зліва. Так. А другий пеньок у нас той, що справа, він вузенький. Хто ж на нього може сісти? Так, маленька білочка. Вона з радістю перепочине на другому пеньочку, вузенькому. Ось звірята й розібралися за вашою допомогою. Молодці! До вашої уваги гра довге та коротке. Наша подруга Барбі збирається на бал. Їй потрібно вдягнути обов'язково довге плаття. Давайте ж визначимо. У Барбі справа чи зліва, довге чи коротке плаття? Так, вірно. З лівого боку у ляльки Барбі довге плаття, а з правого боку коротке. А як же перевірити, чи вірно ми визначили? Так, це можна перевірити за допомогою умовної міри, наприклад, лінійки або сантиметру. А якщо під рукою у нас нема ні лінійки, ні сантиметра, то ми можемо взяти умовну мірку, наприклад, кубик, і по довжині нашої спідниці поміряти від талії до низу. Ну що ж, давайте перевіримо, рахуємо, скільки кубиків поміститься по довжині спідниці. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки кубиків помістилося по спідниці довжині той Барбі, що знаходиться зліва? Вірно, 6. А тут, що справа ляльки? 1, 2, 3. Тут 3. Так. На спідниці той, що з ляльки, помістилося по довжині 6 кубиків. А спідниця помістила по довжині той, що справа, всього 3 кубики. То яке ж довше у нас плаття?
Вірно, довше плаття у той Барбі, яка знаходиться з лівого боку. Так, а тут у нас два Кена. Давайте допоможемо розібратися, у якого Кена штани довші, а в якого коротші. Вірно, довші штани у того Кена, який знаходиться з правого боку. А той Кен, який стоїть з лівого боку, у нього штани короткі. Вони у нього достають лише до колін. Молодці, ви впоралися з... Погляньте, дітки, який в нас транспорт. Так, це вантажівки. Скільки вантажівок? Вірно, дві. А чи вони однакові по довжині? Так, не однакові. А давайте перевіримо, яка фура довша, а яка коротка. Як це можна перевірити? Так, потрібно поставити їх поруч, кабіна до кабіни. Ну що ж, давайте будемо перевіряти. Так, і яка в нас фура коротша по розміру? Червона чи синя? Вірно, червона. А синя фура яка за розміром? Так, вірно, вона довша, майже наполовину. Дітки, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Легкий, важкий». Перед вами дві кульки, вони однакові? Вірно, вони різні. Перша кулька яка? Так, це повітряна кулька. А друга кулька металева. І нам треба дізнатися, яка з цих кульок легка, а яка важка. Як же це ми зробимо? Пропоную зробити дослід. Перед вами дві склянки з водою. Яка з цих кульок потоне, та й важка, а яка зостанеться на поверхні води, та легка. Розпочнемо з повітряної кульки. Помістимо її в стакан з водою. Дітки, втонула кулька? Ні. Вона залишилась на поверхні. Чому? Бо вона наповнена повітрям. Вона не тоне. Значить, вона яка? Вірно, вона легка. А тепер помістимо металеву кульку в водичку. Що з нею трапилось? Так, вона опинилася на дні склянки з водою. Чому? Так, дітки, бо вона зроблена з металу, вона важка. Важке в воді тоне, а легке залишається на поверхні води. Молодці, дітки, розумники. Дітки, сподобалося вам розв'язання задач? А величини? Розумнички, дітки, дякую вам всім за увагу!